Доброго дня всім, дами і господа. Ми будемо сьогодні проходити мод під назвою The Artifact Hunter або Охотник за артефактами. Що на рахунок других модів, других прохождень? У мене вже є план прохождення до весни, десь тако до квітня. Це може навіть раніше, десь до березня. Далі, думаю, серію трилогії контрактів, цей контракт на нову, контракт на погану, контракт на нову жизнь записати, а далі вже буде по ситуації. Ладно, нова гра на сложності начать. Тут буде вступительний такий ролик невеликий. Я вже грав, але щось в мене баг невеликий стався, прийшлося переустановити, зробити деякі фікси. По ідеї, тепер все буде зараз добре. Кстати, оце місце треба буде запомнити. Що ніч, а зараз 6:02. Нам треба зараз добратися до цього мікроздання. А ця фігня, це типа кровотечення. Ладно, йдемо. Во, о там он, во той. Я просто зараз буду розказувати, що я вже бачив. Потому що по той причині, що я вже знаю, я вже грав цей мод. Я вже знаю, що треба мені делать. Рюкзачок. Там я бінти, що найду які. Конечно, радой засрати. ГГ. Граємо за фартового. 2025 денег. Боба число. Ну тут да, тут треба буде іскати артефакти. Много артефактів. Кстати, от що ви думаєте?
Фонові звуки. Если ви мене будете хорошо смотреть, буде хоч по 50 переглядів, по 70 на кожному відео, мінімум, то як вам ідея записати тайні тропи или, ну, бо там якраз невеличкий такий є тут. Вийшов на тайні тропи ремейк, вроде бы. Тайні тропи 2 2025, але там ще крім того є зборки. Наскільки я помню. Хорош. Юзни бінтик, бо це кровотечення мене бісить. Давайте ще осмотримся. Може, якісь записки пошукати. Так, ТТ. Безплатний. Блін, чого такий фов маленький? Угол обзора. О, и поле. Надо на 70. 770, да. Во, все, це тепер хороший фов. Тепер треба добратися до Скадовська. У Баріку ще. Дивіться, в мене вже є план по модах до весни. Зараз ми цей пройдемо і далі буде два продовжительних мода до весни. Далі ще один Exception. А далі вже беру другі моди. Ну, типа, серія контрактів можна записати. Ну, я би ще хотів, якщо ці моди хорошо залетять, то я ради вас хотів би, може, даже судьби зони. Але просто я не знаю насчет судьби зони, я в нього колись грав. Знаю, що мод сложний, в нього грав, лише до першої аномалії. Стало в аномалію, я здох. І все. Після того я більш в нього і не грав. Привіт, сюжетні зомбаки. Это... А я не сохраняюся вообще, да? Понял. Я вообще не сохраняюся. Це печально, у мене буквально скоро вироблять світ, я не хочу, щоб цей. Нам треба буде зараз йти, лутатись. Відік буде ультра короткий. Коротше. Так, все, продовжуємо. Будемо починати в місці там, де ми схрон знайшли. Так, дивіться, я так ще подумав насчет других модів. Можна буде записати ще, в мене є одна дуже офігенська зборка на зону пораження. Зона пораження Redux. Думаю, можна буде пройти в цілому. Це теж дуже хороша імбова зборка. Я б сложність уменшив, бо далі.
Количество. Мінімум. А, де мені міняти сложність? Давайте буду. Де мені сложність ігри міняти? Я не знаю, ну ладно, пофіг. Зараз, блін, буде яка сложність мастер? Мені ще не нравится, що такий туман низько жорсткий. Блін, де міняти сложність? Ну ладно, потім ту проблему решу. Я раніше міг міняти сложність. Міняємося. Ай-яй-яй, чого так больно? Quick save mode. Аптечка, що нічого немає. Боліку. Быстрее его надо. Бэм. Хорош. Забираємо все. Что-то голова побаливает. Конечно, пси-излучение капец таки. Хорош, аптечка. Наконец-то. Надо піднятися на... У мене пол злетів. Що за фігня происходит с этим модом? А це що таке? Ладно, допустим. Так, тозик. Цей заряди тот 106. Що в мене фол літає? Що там що происходит? Ну ладно. Фартовый. Эй, люди, есть кто-нибудь на связи? Борода, не может быть, фартовый, это ты? У тебя мало времени, приближается выброс. Единственное опасное место в бункере рядом с павшим лесом. Короче, понял, нам надо идти срочно в железный лес. И тут сохранение будет. Все, нам надо йти через Ізумрудне, бо времени у нас обмаль. І настільки обмаль, що то ужас. Бо тут опасності на кожному шагу.
Так. Будемо йти через мостик. Я раніше через мостик співав. Тут мертва зона теж має назву мертв. О, тут стіна. Отлично. Повезло. Повезло, нічого не скажеш. Мені интересно, де оці сирени виють? То там над бункером или що? Наверно, да. Вони ще кабани якісь, блін, прив'язалися. Дурацькі. Мале соснодуб. Та давай быстріше біжи. Беги, беги. О, хорош, вже видно железный лес, но вже по звукам ужас. Срочно, по правому краю, він казав. Да, я знаю, бо я проходив вже цей мод. Ну, ніяк не проходив, я просто грав. Коли я його не проходив. Правій стіни тут во. Быстрее, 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 быстрее. Осталося считанные минуты. Вже ХП віднімається. Все. Ух. Як вам така пробіжечка? Так, мені надо срочно до медика. Медик. Де медик? Медик вроде біля бороди сидів. Вот он, аспирин. Так, мне нужна медицинская помощь, далее. Я б купив тебе для начала аптечку, а по-друге антирад, ще бинтики. Все, такий юний набор джентльмена. Тут борода, у нас тут такий мікролічний ящик. Так, це тос, це якийсь, це іж, да? Що лучше? Ну, вони вроді однаково, я не знаю. Ну, повреждення у них двох на максимум, да? А це однозарядний. Мені однозарядні не надо. Він цей ж теж однозарядний вроді, ні? Що в мене знову з Вовом? Ну, просто. У мене оцей худ вов злетів.
Чого я тепер оружки? А, тут убирается оружие, я понял. Ладно, говорим с бородой. Здравствуй. Ну здравствуй, слава богу, живой добрался. Рад тебя видеть. Какая нелегкая дорога опять от тебя в зону привела. Эх, нелегкая, это еще мягко сказать. Рассказывает свою историю. Да уж, интересно тебя жизнь закрутила. Ну ничего, выкрутимся. Стоит раньше времени унывать. Кстати, как видишь, у нас небольшие изменения. Слепой только не заметит. Давай не томи, рассказывай, что здесь произошло, пока меня не было. Даже не знаю, с чего начать. В целом, около года назад шарахнул очень мощный выброс. Такой силы, что на Скадовске мы себя неважно чувствовали. Ребят наших тогда очень много полегло. Потом выбросы такой силы стали происходить все чаще и чаще. Стало ясно, что Скадовск это уже не такое безопасное место. Кардан предложил тут бункер. Мы единогласно решили перейти сюда, но по-человечески у нас это сделать не получилось. После очередного выброса на нашем болотном ледоколе появилась пси-зона. И мы убежали оттуда, так сказать, в одних тапочках. Дальше эта пси-зона становилась все больше и больше. У многих сталкеров крыша съехала. Как-то вот так. Складывается ощущение, что зона пытается искоренить все живое на своей территории. И как каких-то паразитов. Тоже думаю, ладно, иди поговори с султаном, а там уже решим, что делать. Пока. Так, йдемо до султана. Будемо вже фіналити, бо в мене світло виключають, понимаете? Ну, чё тебе? Здравствуй. И ты не хворай, я по делу. Мне уже поняли. Иди к пещере Скадовска, я человеку сообщу, он будет ждать тебя там ночью с 0 с 00. Понял, я могу идти? Шур. Пока. Все. О, привет, ты был на Скадовске? Да, привет, а что? И шо, по мозгам не вдарило? Да нет. Да, має бути. Слегка в голове шум какой-то был, и все. Круто, спасибо за информацию. Да не за что. Пока. О, хорош, тут дверку пофіксили теж. Але я не знаю, пофіксили ли одну фігню. Ну, це, звісно, це новий баг. Того, що в мене було. Тепер його. Ладно. Базаром з карданом, то буде кардан ще. І фіналимо серію. Не туди я пішов. Ладно. Я можна і звідти піти, але я буде швидше пройти через туди. Там зрізали рішотку.
Тут карта трохи, до речі, змінена, тут дуже багато растительності появилось. Здорово, брат! Привет! Здравствуй, Фартовый, как жизнь? Так как видишь, немного обжился здесь, но самого главного у меня нет. Когда на Скадовске сезона образовалась, по мозгам тогда так шарахнуло, что в голове была только одна мысль – побыстрее унести оттуда ноги. А у меня остались инструменты мои. Сам знаешь, что без инструментов я как без рук. Принеси, пожалуйста, я в долгу не останусь. Как же я смогу отказать старому другу? В общем, жди, скоро буду. Кстати, да, в цього мода є одна фігня. Я раніше скачав його по ссылке, яку от фладер вставляв. Воно качало в мене, скачало, але ця версія була, що там треба кудись файли переносити, треба зносити мою стару версію ЗП, качати піратську ЗП, і тільки тоді вже мені можна нормально перенести файли і пограти в этот мод. Думаю, та ну нафіг. Я лучше скачав з торрента версію зразу з нормальним установщиком і всім советую. Але тут трохи ізмінений. Вообще. Так що цей. Але ладно, в мене скоро не буде світла, так що на цьому будемо фіналити серію. Всім удачі, всім пока.